Усім привіт! З вами Оглядач. Сьогодні ми поговоримо про чорну комедію в жанрі жахів, яка зібрала біля блакитних екранів мільйони глядачів з понад сотні країн, а в вісімдесяти трьох навіть посіла перші позиції. Здогадалися? Все вірно, сьогодні ми поговоримо про серіал «Венздей». Мабуть, не знайдеться того, хто не бачив хоча б одну серію, а про танець я взагалі мовчу. Тиждень після четвертої серії страшно було заходити в TikTok. Якщо ви божеволієте від цього серіалу, припиніть переглядати це відео, бо тут ми не складатимемо хвалебні оди. Тут буде критика, багато критики. Готові? Тоді поїхали! Я, як дитина дев'яностих, яка виросла на серіалі про сімейку Адамс і фанат надприроднього, з нетерпінням чекав виходу цього серіалу. І, по правді кажучи, перші дві серії були досить атмосферні. Таємнича школа, похмура Венздей і монстр зробили свою справу. Ну, принаймні мені так спочатку здалося. Я навіть закрив очі на батька Венздей, Гомеса. Сумне видовище, чи не так? Пам'ятаю його як харизматичного, вправного фехтувальника, а не товстячка-добрячка, який взагалі не вписується, а подекуди викликає жалість. Але давайте все по порядку. Отже, персонажі. Венздей розумна, харизматична і сувора, може бачити майбутнє з жагою до пригод. Класно звучить, правда? На жаль, тільки спочатку. Потім харизма зникає і з'являється впертий імпульсивний підліток. Похмуре дівчисько, яке підставляє друзів, закохується і не знає, що з цим робити. Мортисія – сувора мама, як на мене, занадто сувора. Вона ніби мачуха, яка радіє, що нарешті позбулася нелюбої падчерки. Коли були серії з їх спілкуванням, я так і чекав, коли вона дасть Венздей зачакловане яблуко і її заберуть сім гномів. Пакслі, молодший брат Венздей, єдиний, хто взагалі не вписується в цю сімейку. Спокійний, розсудливий хлопчина, який любить свою сестру і сім'ю, абсолютно нормальний, ніби його всиновили. Дядько Фестер. Ну, тут я був приємно здивований. Харизматичний і цікавий персонаж. Навіть шкода, що його було так мало. Легка дивакуватість якому навіть пасує. Склалося враження, що Фестер і Гомес помінялися місцями. Істота або воно, рука невідомої статі. Хоча, чесно кажучи, чітко видно, що вона чоловіча. Але це таке. Мене приємно здивували різкі переходи, зараз поясню, про що я. Спочатку ми бачимо істоту, яка вірою і правдою служить Адамсам і має стежити за Венздей, створіння, яке вміє бути непомітним, розумне і вірне. А потім ця ж істота лякається дитячих погроз Венздей і переходить на її бік. І якось дивно, чому ніхто з сімейки не здивувався, що істота не доповідає, як проходить навчання Венздей. Типу, відправили із кінцями, як і саму похмуру героїню.
Ще є померла родичка, яка з'являється як дух Гуді Адамс. З одного боку, це так містично, дух, який попереджає, хоча ні, не попереджає. Гуді просто розповідає свою історію, яка викликає тисячі питань. Чому вона підліток, а не доросла жінка? Якщо вона померла підлітком, то як тоді рід Адамсів продовжився? Якщо були інші Адамси, чому вони не допомогли Гуді, коли її рідних убили? Як вона вбила Джозефа Крекстоуна, бувши дитиною? І чому тільки його, якщо в серіалі сказано, що вона врятувала інакших, адже нащадки в нього були такі ж, як і він? Коротше, Гуді час від часу з'являється, розповідаючи свою історію, додаючи атмосферності серіям. Отже, з сімейкою розібралися. Інших персонажів пропоную обговорювати паралельно сюжету. Як всім відомо, перші чотири серії зняв легендарний Tim Burton, і в принципі вони непогані. Є видовищні сцени, таємниця, містика, а далі, на жаль... Починається серіал з того, що Венздей виганяють зі школи, бо вона в басейн, де тренувалася шкільна команда, вкинула піраній. Піраній, які відкусили одному з учнів, ну ви самі знаєте. Якщо не знаєте, не полінуйтесь і подивіться. Залишимо поза увагою, що ці милі рибки так не поводяться в природі, і продовжимо. Отже, Венздей потрапляє в школу Невермор. Це закрита школа в готичному стилі для учнів, які відрізняються від нас, простих смертних. Ну, ніби цікаво. Якщо вам справді цікава школа, пробуйте згадати когось з викладачів, принаймні більше, ніж викладачку ботаніки та директрису. А учні? І кого там тільки нема – вампіри, перевертні, горгони, сирени і ще бог зна хто. І тут моя фантазія розігралася не на жарт. Я уявив, скільки цікавого можна було з цим зробити, скільки крутих серій зняти, але, на жаль, далі ця історія розвитку не мала. Основними істотами, яких ми бачили впродовж цього серіалу, були сирени. Вони просто скрізь, на уроках, до речі, аж на двох. Багато, правда, якщо взяти до уваги, що основні події відбуваються саме в школі. І в таємному товаристві, і на змаганнях, коротше, вони були скрізь, разом зі своїм ватажком Б'янкою Барклі. В серіалі вони русалки, які приваблюють своїм голосом, змушуючи закохуватись в них. До речі, цікавий факт, сирени – це напівлюди, напівптахи, а не напівриби. Але не подумайте нічого, я не чіпляюсь. Мигцем, звісно, згадують ще й інші персонажі, наприклад, перевертнів, або краще сказати перевертня, а точніше Еніт, сусідку по кімнаті Венздей. Вона ніби протилежність похмурій Венздей. Яскрава, весела і добра Еніт в якийсь момент змушує сумнівати, що серіал в жанрі жахів, аж стільки в ній мімімішного. Якщо ми вже заговорили про Еніт, то її перетворення це просто навіть слів забракло. Я думав, що це буде щось на кшталт перевертнів з інший світ, або гарнюній білий вовк з рожевим пасмом. А це, ну невже не можна було хоч якусь хаски зняти, якщо на вовка не вистачило бюджету.
Чому я так кажу? Згадайте її нігті, коли вона перетворилася. Коли Енід билася з монстром, складалося враження, що дві жертви моди б'ються за нову сумочку. Ще були батьківські збори. Для мене це най-най-найбезглуздіша серія. Багато натяків на цікавий сюжет, який міг би бути, якби довести хоч одну сюжетну лінію до кінця. Наприклад, був цікавий момент з мамою Б'янки. Конфлікт Едіт з батьками досить примітивний. Заарештований Гомес – жалюгідне видовище, як і серія в цілому. Друге місце урочисто займає серія з відкриттям статуї і розважальним парком Пілігрим. Парк – це взагалі. Я розумію, що на нього не особливо хотіли витрачати бюджет серіалу, ну але хоч якісь людські декорації можна було б зробити. А то таке враження, що в комуну амішів потрапив. А статуя? Цікаво, це з чого такого вона була зроблена, що так легко поплавилася? Таке враження, що з <clears throat> і палок, ну ви зрозуміли. Та й по кольору співпадає. Єдине гарне – це гра Венздей на віолончелі. До речі, це одне з небагатьох в цьому серіалі, що мені дійсно сподобалось. А що ви скажете про Ксав'є? Він щось ніби бачить, ніби не бачить. Його картини оживають, а це, до речі, гарна задумка, яку знову ж таки мигцем показали і забули. Я довго не міг зрозуміти, хто він, а він, якщо вірити опису серіалу, екстрасенс-художник, а ще закоханий у Венздей. Ой, як мило. А от і ні. Як там кажуть, художника образити може кожен. От і він постійно ходив з поглядом побитої собаки. Так і хотілося його за вухом почухати. Хоча в перших чотирьох серіях він здавався харизматичним, загадковим, і я навіть грішним ділом подумав, що Венздей в нього закохається. Але його так недолуго злили. Глядачів хотіли переконати, що саме він монстр. Але чим більше старалися, тим більше було зрозуміло, що ні, точно не він. Інколи ці намагання доходили до абсурду, як от коли Венздей знайшла купу картин з монстром в його майстерні. Як я вже казав, попри мої очікування, Венздей закохується в простого хлопчину, офіціанта Тайлера, милого хлопчину, який кидається на допомогу тільки поклич, а ще він варить каву. Десь я це вже бачив. Хоча ідея в цілому цікава. В милого хлопчини батько коп, який намагається розслідувати вбивство монстром. Ну як намагається, він багато п'є кави і гуляє лісом, чим не розслідування. Тим більше, якщо він знає, що його син і є монстр. Ой, спойлер. Ні, ну серйозно, він знав, що його дружина була Могвай, що вона вбивала, як і чому. Ну невже так важко було скласти два і два? Простежити за сином, прикувати його десь в підвалі і глянути, що буде. Особливо я сміявся, коли люблячий таточко підійшов до монстра і спитав: «Це дійсно ти, синку?» Цікаво, на яку відповідь він очікував? Ні, не я. Я не можу бути монстром, я ж до психолога ходив.
Психолог – це окрема тема. Мені здається, її вписали в сценарій, щоб серії по часу підганяти під рамки. Тобто, коли немає що показати, Венздей іде до психолога. Вона реально була зайва в цьому серіалі. Був, звісно, момент, коли нас хотіли переконати, що вона головне зло, але це було досить примітивно. І її теж швидко злили. Тобто вбили. До речі, ми забули про директрису Ларису Вімс, яка теж ніби як знала, хто може бути монстром. Знала, але... Але як сокіл стежила за Венздей, щоб та не влізла в неприємності і не залишила стін школи. Стежила дуже пильно, тому Венздей ходила де хотіла і коли. А як же ж навчання? Учениці немає на уроках, але чомусь нічого не відбувається. Наприклад, коли вона ходила в кафе до Тайлера, чітко було зрозуміло, що вона самовільно лишила школу, в той час, коли повинні були відбуватися уроки. Ну що тут скажеш, директриса викладається на всі сто відсотків. Ні, ну, правду кажучи, Вімс виконувала ще одну важливу роль. Вона постійно погрожувала Венздей, що вижене її, а ще так епічно померла. До речі, про смерті. Що ви скажете про милу привітну викладачку ботаніки Мерлін Мортхіл? Чи не занадто вона заморочилась? Будучи викладачкою ботаніки, вона просто могла завершити справу свого брата та отруїти всіх беладонною. Але ж ні. Вона реально заморочилась. Пробудила звіра в Тайлерові. А навіщо? По суті, він нічим таким їй не допоміг. Закохав у себе Венздей і що? Ну, припустимо, це її відволікло від розслідування, і вона не зрозуміла, хто нащадок Крекстоуна. Хоча ні, стривайте, вона зрозуміла. Тоді для чого були всі ці танці з бубнами? Щоб заманити Венздей до склепу? А не простіше було просто підмішати їй щось у каву, яку вона замовляла в кафе постійно, чи пригостити чимось в школі? Як варіант, Тайлер був потрібен, щоб усіх переконати в тому, що учні школи – це монстри, яким не місце серед людей. Ну, така собі ідейка, якщо взяти до уваги, що бюджет міста залежить від школи і по факту усім все одно. Але найбільше розчарування чекало в останній серії. Венздей померла, її смерть, точніше кров, воскресила Джозефа Крекстоуна. Звучить як гарне закінчення сезону, чи не так? На жаль, ні. Вуді розказала якусь коротеньку байку, ніби як спробувала пояснити, що за... А тоді швиденько воскресила Венздей, яка стрімголов побігла рятувати школу. І тут почалося. Бігла вона як справжній гончак, адже саме цим можна пояснити, що вона обігнала Мерилін і Крекстоуна, які вже давно відправили знищувати школу, і не просто обігнала, а й встигла попросити сирен про допомогу, розбудити школу і почати виводити всіх на вулицю. Нарешті з'явився Крекстоун, і півроку не минуло. Він послав куди подалі свого нащадка Мерлін Мортхіл, і знаєте що? Вона пішла, майже не образилась, а як же помста? Але це не важливо. Почалась битва не на життя, а на смерть. Ну, справжній Mortal Kombat. Скрізь полум'я, яке чомусь геть не пошкодило школу, зламався зачаклований меч, і от коли здавалося все втрачено, уламком меча Венздей змогла здолати Крекстоуна. Ура!
Зовсім не нагадує «Гру престолів», битву з королем ночі. Зовсім зовсім. І навіть зовні Крекстоун на нього не схожий. Колір шкіри інший, і у Крекстоуна капелюх. Якщо без жартів, промахів купа. Таке враження, що режисери в вісім серій намагалися запхати все. Детектив, юнацьке кохання, підліткові переживання, розбавивши це містикою з нотками готики. І в принципі задум був гарний, якби все було краще пропрацьовано і замість восьми було б хоча б вісімнадцять серій. В кінці був кволий натяк на другий сезон. Ні, сам натяк досить чітко дає зрозуміти, що сезон буде. І не дивно після таких рейтингів. Але натяк настільки примітивний, ніби це серіал з обмеженням по віку, типу серіал для дітей не старше десяти років. Лишається тільки сподіватися, що режисери не спробують зробити щось на швидкоруч, а хоча б трішечки обдумають усе. Що ж, чекаю, не дочекаюся. А що ви думаєте про серіал «Венздей»? Які промахи помітили? Заходьте в коментарі, давайте поспілкуємось. Якщо вам сподобався мій огляд, тисніть дзвіночок, і в наступному випуску ми розглянемо. Тисни дзвіночок і дізнаєшся першим.